Всім привіт! Ви на каналі Lada SVA. І сьогодні тут кінний базар. Но я дуже хочу купити цю бельгійську полукровну. У мене немає старкоїнс. Ось дивіться, зараз покажу. Ось 138. А треба не знаю скільки. Прямо хочеться, ну, взять мамину карточку і купити 900 старкоїнс. Ну, буду купити сама. Давайте розглянемо коней. От бельгійська мені щось так зайшла. От я не знаю, так мені вона сподобалась. Давай першу її подивимось. Ну просто ось така масть є. В п'ятнишко така. Бачите, хочу її купити, а треба 549 старкоїнс. Ну, таку мілашку. Це така масть, як її там називають? Ну, як її там називають? Пегая масть. Потім є гніда, дуже красива. Ну, просто її обычный галоп мені так подобається, і быстрый галоп такий дуже гарний. Є така рижа, і вона так сяк, <laughs> можна сказати. Потім є, не знаю, який це можна сказати, вороний. Не знаю. Вороний з жовтим. Є ось такий соловий. Дуже гарний, дуже милий. Просто пуська. Є. О, оце ворон, це ворон. Оце дуже гарний. Гарний. Є білий, білий, дуже гарний білий, дуже гарний. Мені подобається. От дуже міляшка така. Потім в нас є масть. Ось така. Ні, оце солова, вибачте. Я по мастям, можна сказати, не шарю. Так, ось така, оце солова. От, ні, це ми вже дивилися. Ось теж дуже прикольна масть. І ось така, не знаю, як це назвати, можна сказати, молочний шоколад, я так назву. В неї немає анімації, дуже ця конічка гарна. Давайте подивимось на оцю забули. Оця дуже в яблуко гарна. Давайте на оцій масті подивимось прически. Є шишки, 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 шишки. Не знаю, шишки.
Ну, не гарно. Не гарно, мені не подобається. Косички. Та так сяк, не знаю. О, оці, в принципі, гарні, як на мене. Ні, от ірокез дуже гарний. На цій конячці. Ні, лисе, ну, нормально, можна так сказати. Давайте зараз обратно на цю масть переключимося і будемо дивитися далі. Це дартмурський поні у нас дуже милий. Масті, отака, як у голландського, є сіра, є гнідий дартмур. Ой, ти зубки показуєш. Вороний, ось такий, чалий вроді. Та ні, це не чалий. І отакий. Просто його анімація просто дуже миля, дуже миля. Так копитком ти робиш, так? От дивіться, от як я дивилась відео, йому шишки дуже підходять. Ну, подивимось. Та чого ти такий милий, га? Ну, дивись, який міласка. Я не можу. Добре, давайте дивитися далі. Першерончик, першерончик, першерончик. Давай дивимося масть. В яблуко, в яблуко, в яблуко. Не знаю, чи я б купила в яблуко. Ні, в яблуко я не б купила. Воно не гарне, як на мене. Ой, сірого я б купила, прям купила. Ось такого гарнющого. Вороний, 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 з красними очками. Не знаю, не знаю. Оце мені не подобається. Ну, можна купити. Це масть нагадує, не знаю, що нагадує. О, це теж дуже гарно. Але більше всього я б купила цю. Прям дуже хочу купити цю масть. Прям дуже. І це тут теж, ось бачите, як бельгійська полукровна. Ось вона стоїть. Така оце та масть. Ось такий базарчик. І мій крутий коник, якого я, коли в мене був старайдер, а я могла вмісто нього взяти, наприклад, фризького коника. <laughs> Такий віршик, можна сказати. Все, давайте прощатися, щоб багато інтернету не займало. Все, надіюсь, вам сподобається відео. І всім до зустрічі і до побачення.